Вітаю на каналі Нумо вивчати. Як сказати правильно та влучно? Чим замінити суржик? Як висловитися коротко? Перевірте себе, виконавши 30 завдань. Замініть неправильний скалькований вислів одним словом. Маєте 5 секунд та підказку першу букву. Мені діла нема до того. Байдуже. Мені байдуже до того. Дітям подобається бігати з босими ногами. Одним словом, босоніж. Бігати босоніж. Ми йшли лісовою стежкою. З обох боків росли сосни та дуби. Одним словом, обабіч. Росли обабіч. Замініть неправильний скалькований вислів. Собаку покинули на произвол судьби. На призволяще. Замініть неправильно скальковане слово. У батька тепер туго з грошима. Сутужно з грошима. З цього часу роботодавці почали шукати дешевших фахівців. Скажіть правильніше, одним словом. Відтепер або віднині. Мені не ясно, невідомо, хто він та звідки взявся. Або одним словом, невтямки, слово розмовне. Він заробив немало, досить багато грошей. Одним словом, чимало грошей. Вона надягла гарне намисто, щоб побачили, звернули увагу інші. На показ. Надягла на показ. Одного разу над містом стояла тиха місячна ніч. Одним словом, якось стояла. Треба якимсь чином їм допомогти. Одним словом, Якось допомогти якось. Зверніть увагу на наголос. Ремонт триватиме від сили місяць, скалькований неправильний вислів. Щонайбільше місяць. Справи йдуть не дуже добре, не так, як треба. Одним словом, не гаразд. Йдуть не гаразд. Замініть неправильний скалькований вислів. Зауважую вам в останній раз. Востаннє. Зауважую вам востаннє. Усе більше людей користуються банківськими картками. Замість усе більше краще сказати дедалі більше. Дедалі більше людей користуються. Виправте суржик. Поліціянт біг вдогонку за грабіжником. Навздогін. Біг навздогін. Занадто рано говорити про це. Одним словом, зарано. Зарано говорити про це. Замініть невдалий скалькований вислів. Перш за все, у першу чергу, уважно прочитайте договір. Насамперед, або передусім, або найперше. Уважно прочитайте. Він на очах у всіх публічно покаявся. Одним словом, привселюдно. Привселюдно покаявся. Тікайте подалі. Замініть скалькований вислів. Якнайдалі. Тікайте якнайдалі. Замініть неправильне слово. Лектор вірно зауважив, що. Слушно, краще сказати, слушно зауважив. Замініть неправильний скалькований вислів. Собаки бояться грому, а феєрверків тим більше. Поготів. Частіше з «і». Феєрверків і поготів. Нам стало не по собі за недоречні жарти. Виправте суржик.
Ніяково. Нам стало ніяково. Виправте невдалий вислів. Нам все рівно завдали чимало мроки. Однаково. Нам однаково завдали. Замініть неправильний вислів. До недавнього часу він тримався осторонь. Донедавна. Тримався осторонь донедавна. Хай там що, я зважився на цей вчинок. Одним словом, будь-що будь, я зважився на цей вчинок. Вкрай особливо необхідно скликати нараду. Одним словом, конче. Конче потрібно. Фонд відносно новий. Або, правильніше сказати, порівняно новий. У двері хтось вдарив із зовнішнього боку. Одним словом, ззовні або іззовні. Як почуваєтеся? Непогано, досить добре, нічого собі. Одним словом, нівроку. Слово «нівроку» має інше значення, якщо це вставне слово. Означає «аби не наврочити». Наприклад, «ну і гарна ж нівроку у тебе дочка». Або, пам'ятаєте, у Шевченка «Я не нездужую нівроку». Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, підтримуйте україномовний пізнавальний контент.